Привіт! Пропоную вам сьогодні не тільки подивитися рецепт, але й спробувати приготувати цей смачний пиріг із простих бюджетних продуктів, який схожий дуже на торт. Нічого складного в приготуванні, зараз все, як завжди, поясню, щоб вам було зрозуміло. Перелік всіх продуктів в грамах можна буде знайти в описі під цим відео. Нам знадобиться яйця, цукор в трьох стаканах, зараз все детально вам поясню. Сметана, масло вершкове або маргарин розтоплений, оцет, сода, борошно, вишня. У мене заморожена з кісточками. Для того, щоб почати працювати, треба організувати робоче місце, так, щоб вам все було видно і мені зручно. Перше, що роблю, відокремлюю білок від жовтка. Краще брати яйця охолоджені, і посуд для білка повинен бути сухим та чистим. Білок повинен добре збитися, збільшитися в об'ємі в чотири-п'ять разів. Спочатку збиваємо тільки чистий білок, а потім поступово додаю цукор. Збиваємо до стійкої піни.
Цукру для білку кладу сто грамів. Може трошки відчуватися цукор, але це нічого страшного. На цьому етапі з білком все, я його кладу в холодильник і поки про нього ненадовго забуваю. Починаю готувати тісто. Збиваю жовток, додаю цукор сто п'ятдесят грамів. Тут не обов'язково, щоб жовтко, жовток з цукром збільшувався там в два-три рази, він більше і не збільшиться. Просто тут обов'язково, щоб добре всі продукти перемішалися. Додала сметану, масло вершкове або маргарин. У мене в даному рецепті маргарин, але іноді я використовую масло вершкове. Все залежить від того, що є в холодильнику. Соду гашу уксус, оцтом, вибачте, і додаю в майже тісто. Одразу борошно і перемішуємо. Можна за допомогою лопатки, а можна і за допомогою міксеру на повільній швидкості. Головне, щоб недовго перемішувати саме тісто з борошном. Бо якщо довго, то, знаєте, таке тісто буде трохи затягнутим, твердим, а нам це не потрібно. Форма у мене двадцять два сантиметри, роз'ємна, трохи змащена жиром. Перекладаю тісто. Тісто, як бачите, таке трошечки густе, воно таке і повинно бути. Ну, у мене, як завжди, краще це робити руками. Ну, дійсно зручно, чому мучитися. Рівномірно розкладаю тісто по формі і відправляю випікатися. Температура сто вісімдесят градусів, приблизно від двадцяти п'яти хвилин до сорока. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Вишню краще відокремлювати від кісточки, коли вона трошечки вже розморозилась. Можна це робити за допомогою булавки, а можна і за допомогою рук.
Я буду цукор додавати в вишню, але це не обов'язково робити. Просто у мене вишня, вона дуже кисла, тому я й додаю цукор. Але якщо у вас вишня солодка, то в принципі того цукру в білку і в тісті буде достатньо. Перевіряємо, скажімо так, напівфабрикат наш за допомогою дерев'яної палочки. Да? Паличка повинна бути сухою, коли ви проколюєте саме тісто. Воно у мене постояло двадцять п'ять хвилин. Тепер розкладаю вишню. Якщо є сік, сік можна теж додати разом з вишнею, навіть так буде соковитіше. Але в цей раз у мене небагато соку було, бо вишня недовго стояла. Тепер зверху викладаю білок, збитий з цукром, рівномірно його розкладаю по поверхні вишні і відправляю в духовку ще приблизно на п'ять-сім хвилин. Температуру можна залишити сто вісімдесят, а можна трошечки і додати, щоб було двісті. Отакий він е, виходить, кремового кольору. Головне не е, передержати пиріг в духовці, щоб він не був такий, знаєте, тем, темно-коричневого. Коли пиріг остигне, я його витягую з форми. В принципі, можна випікати і в звичайній сковорідці, але з сковорідки важче буде витягнути пиріг. Дуже вам рекомендую цей рецепт. Він мені нагадує моє дитинство, бо вперше я його спробувала у дитинстві, коли нас запрошувала у гості. Дякую вам, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили.